Скоро рибу можна буде запускати.
Так жартома описує ситуацію з ямами на в'їзді у двори у Полтаві за адресою Героїв України 11 водій Євген.
Ставок он який стоїть. Ходова все ж, звісно. Все ж потрібно ремонтувати.
До дядька в гості часто цією вулицею їздить і полтавець Ігор. Каже, такі ями – це жах для автівки.
Це критичність вже для машини. Ну, наслідки можуть бути, все що угодно.
Які саме наслідки?
То все що угодно, то есть пробиття поддона, двигатель, все виходить із строя. Це перше, що може бути.
Обурюються ямами на в'їзді у двори не тільки водії, а й ті, хто не має власного транспорту, а ходить тут пішки. Альтернатива, каже мешканка будинку по вулиці Юрія Кондратюка, 15 Валентина Володимирівна, це обходити клумбами, але в таку дощову погоду і там бруд.
Маємо отаку біду. І машини ось проїжджає, ходову частину свою ламають, і не можуть дітки, вірніше, батьки з дітками не пройти, не проїхати з колясками. Ну і взагалі тут же тротуара як такого немає, тому всі йдуть по проїжджій частині.
Така ситуація за адресою Героїв України 11 вже протягом 2 років, додає Валентина Володимирівна.
А ще як буде зима і це все замерзне, то зовсім буде в нас тут каток натуральний. Писали, да, і в місцеві органи влади, і ще в якісь інстанції, я вже не пам'ятаю. Ну, поки що ніякої реакції.
Одна справа йти по клумбі в бруді без вантажу, а ще гірше з дитиною або закупами, каже мешканка будинку по вулиці Юрія Кондратюка, 15 Тамара Володимирівна.
Не обійти цю калюжу, приходиться лізти на клумбу або по бордюру йти, а якщо йдеш там з дитиною або з грузом якимсь, то важко обходити цю калюжу. Ну і боїшся, щоб тебе ж не залило тим багном.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, ремонт прибудинкових територій у Полтаві продовжуватиметься надалі у різних мікрорайонах міста. Обсяг робіт залежить від наявного фінансування. При формуванні планів першочергово враховується важливість об'єктів для забезпечення транспортного руху та життєдіяльності міста. Та чи входить вулиця Героїв України 11 у перелік ремонту цього року, відповіді не надали.